У школі номер шість встановити термінал для безготівкового розрахунку за обіди для учнів планували ще у вересні. Проте, розповідає директор, ця справа потребувала більше часу, ніж здавалось.
Для того, щоб встановити безкоштовний термінал, необхідно було сто карточок виготовити. Ми через певний час важкувато йшло, хоч ніяких затрат не було таких матеріальних, але були просто часові затрати в часі. Потрібно було деякий період, щоб на кожну сім'ю, на кожну е, дитину зробити карточку.
Олександр Миколайович каже, коли один із банків запропонував встановити такий термінал у школі, погодились, адже це зручно дітям та персоналу, тим більше, що в ліцеї навчають фінансової грамотності. І таке нововведення для школярів не лише цікаве, а й корисне.
Ми навчаємося бути дорослими. І
Не виникає проблем, все зручно, зрозуміло?
так. Угу.
А як? Як? Ти спочатку замовляєш?
Я спочатку замовляю, потім мені кажуть, щоб я дала карточку, я даю, на її проводять, я е, ввожу пін-код і дають мені чек потім.
Це зручніше, ніж було, якщо коли грошима?
Так, це зручніше.
Ну, з- е, зручно, звичайно, що ну, не треба ходити з кишеньковими грошима. Ну, не треба гривні носити, а просто карточку даєш е, і розраховуєшся нею.
А у вас є пін-коди?
Е, та є пін-код?
Вже звик, користувався раніше чи це вперше?
Е, ну, я вже користувався. Одного разу в магазині користувався вже.
Вероніка та Тимофій розповідають, в їдальні готують смачно, в них є улюблені страви і у скільки їм обійдеться обід, діти знають.
Е, я замовляю переважно е, макарони з відбивною або е, картоплю з відбивною і чай. Е, мені смачно.
А скільки коштує обід?
Ой, е, мені здається, до десяти гривень. вісім чи дев'ять.
Ну, майже кожного дня я харчуюсь в їдальні і купляю пюре і е, м'ясну котлету чи рибну або відбивну.
І яка вартість? Скільки виходить це обід?
Е, Якщо пюре, відбивна і чай, то виходить вісім гривень.
Олександр Миколайович пояснює, таке нововведення цікаве не лише дітям, а й батькам, адже вони можуть бачити, їла дитина в школі чи ласувала смачненьким за її межами.
Карточку ми ще зробили з метою, щоб батьки мали інформацію, на що тратять гроші діти, тому що е, в нас тут є під боком прекрасний магазин, він для нас слугує як ніби е, допінгом після їжі. На жаль, наші діти спочатку їдять солодке, а потім приходять в їдальню. То щоб батьки бачили і могли підказати дітям, що робити, ми якраз встановили цей термінал. Так.
Наразі юніор-картками користуються близько ста п'ятдесяти учнів третіх-дев'ятих класів. Проте в школі-ліцеї запевняють, незабаром можливість безготівкового розрахунку буде у всіх бажаючих школярів.